Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхав Володимир Зеленський. Якщо найближчим часом не відбудуться зміни в підходах до мобілізації, то можна визнавати, що ми під вашим керівництвом впевнено крокуємо до поразки. Путін по власному бажанню війну закінчувати не планує, а без стабілізації фронту його не примусити закінчити війну або взяти паузу. Лише ЗСУ можуть стабілізувати фронт, але з жахливим дефіцитом особового складу, з низькою якістю мобілізованих, з тою кількістю СЗЧ змобілізованих та з великою демотивацією серед військових цього не досягнути. Формула дій зрозуміла, мобілізація може виправити ситуацію, особливо якщо до неї додати якісні БЗВП та забезпечення. Без цього теж ККД не той, що потрібен, тож треба буде бити по руках всіх ваших друзів, які вважають, що схематоз в стилі яйця по 17 можна протягувати і далі, пише Борислав Береза. Далі в оригіналі. При цьому мобілізація повинна стати не лише справедливою, але й якісною, бо ті, кого зараз бусифікують в переважній кількості, в значно гіршій фізичній формі, ніж Ваня Баканов чи Саша Трухін, але чомусь Баканова і Трухіна не мобілізують. А чому? А чи близькість до вас дає можливість не мобілізуватися, як є в тому випадку, коли публічні особи вас взагалі не критикують і ТЦК їх не бачить? Звісно, якщо все піде по негативному сценарію, то ви, пане президенте, зможете шкурнути на свою віллу в Італії чи квартиру на Бейкер-стріт у Лондоні, а куди всім іншим діватися? Тому бажано не доводити до найгіршого варіанту. Країна сьогодні б'ється за виживання. Володимир Олександрович, так от, щоб України не зникло майбутнє, змінюйте своє ставлення до мобілізації. Час пішов на місяці. Тому час переходити від порожніх обіцянок та вечірніх відосиків до реальних дій. Чи вам все ще здається, що якщо мовчати і не говорити про проблему, то її не існує? Це інфантильна позиція. Дорослішайте, пане президент, бо часу все менше. Не мовчала і Ірина Мудренко, найвеличніший лідер сучасності, скликав своїх слуг на побачення в ОПУ без адженди в форматі off-record. Злі язики кажуть, президент мав заспокоїти своїх депутатів, буцімто дуже скоро їм доведеться тиснути кнопки за малоприємні рішення, які саме поки інфа під фіранкою таємниці. Але слуги не можуть, щоб не прогулювати. Фракції 230 нардепів на Банковій, в кращому випадку з'явилось 150, а в гіршому взагалі 100 депутатів. Не допоміг навіть чарівний пендель в вигляді присутності Андрія Борисовича. Арахамія нервував і для кращої картинки пересаджував депутатів перші ряди. Якість питань до президента залишала бажати кращого. Більшість з них доцільніше ставити уряду. Хоча, на мою думку, суб'єктивну думку, говорити з головою держави про долю переселенців повністю ок, а от легалайз порно – це точно поза межами його компетенції. З гострими питаннями взагалі повна печаль. Слуги навряд чи поговорили б із Зеленським про популізм чи корупцію, ну хіба що запитали про САБО і НАП. Вони ж від тих липневих голосувань і досі в шоці. Де це таке бачено? Спочатку ліквідувати незалежність обох інституцій, а потім отримувати вказівку на ревізію власного рішення. Злі язики, говорять депутати, второпали, що їх нахабно поюзала опатики. Речі краще обговорювати заздалегідь, сказав Зеленському один з депутатів. Наступного разу я буду такі важливі питання обговорювати із фракцією. Відпетляв президент від конкретної відповіді. На думку Банкової, всьому винні внутрішні вороги. Зеленський слугам сказав, мовляв, є погані люди, які ходять по посольствах і скаржаться на владу партнерам, намагаються реалізувати план «Шатун» в Україні, а потім ці посольства дзвонять в УПУ і розповідають, як погано про них говорять.
А тому президент закликав слуг дати бій опонентам і об'єднатись проти внутрішнього ворога. Чи будуть вибори? Зеленський каже, що президентські навряд, а от парламентські можуть бути. А якщо депутати погано будуть поводитись, він візьме батіг і призначить вибори до Верховної Ради. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.